Розкажіть про ситуацію на Бахмутському напрямку станом на сьогодні. Знаю, що інтенсивність боїв, вона, як і раніше, досить висока. Чи намагаються активно штурмувати вороги і далі Бахмут? Хочеться почути від вас.
Складно виокремити якийсь окремий день і надзвичайно напружена ситуація, тобто страш... цілковите пекло відбувається тут вже котрий місяць, і бійцям, які тут в нелюдських умовах проявляють героїзм, дуже складно, і вони роблять надзвичайне диво, коли стримують настільки високу, настільки велику кількість російської саранчі, навали цих орків, відбивають всі можливі штурми, і дійсно є зараз надзвичайна нагроза на південних околицях, на північних околицях, та й, в принципі, в самому місті ворог намагається нав'язати повноцінний вуличний бій, але у нього не виходить зайти саме в серце міста, то бої відбуваються в приватному секторі, на околицях, на підходах до міста. І причому на підходах до міста ворог несе величезні втрати від роботи нашої артилерії.
Пане Володимире, але як далеко вглиб в місто вдалося їм таки просунутися? Ну, тобто, фактично, ви кажете, до центру ще не дійшли, але як далеко вони від центру?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що місто розділено там на дві частини: основна частина і менша там частина, в принципі, не, не місто Бахмут річкою розділено, це перше, Бахмутка річка. І саме от основна частина, вона є повноцінно захищеною, тобто ворог не просунувся в неї в принципі. І ситуація дуже динамічна, дуже динамічна, тому що тактика застосування ворога – це величезна кількість груп смертників, які самі не знають, на що вони йдуть. Якщо ми говоримо про вагнерівців, які зганьбили себе, зганьбили свого бункерного наставника і свого повара, то не взяли місто невдачі, в принципі, це є переможним етапом битви за місто, коли ворог не взяв до першого січня місто, росіяни зараз змушені відправляти регулярні з'єднання, які насправді планували відправляти з початком весни, з кінцем зими, скажімо так, в кінці лютого на так званий широкомасштабний наступ, яким вони лякають, в принципі, країну. Зараз ці частини в дуже великій більшості задіяні на штурм Бахмута і добивають залишки, от, власне, цих от вагнерівців, в тому числі як штраф, штрафбати, штрафні загони. Але, повторюю, ситуація дуже напружена, дуже динамічна, адже ворог постійно тисне, постійно намагається просунутися в тій чи іншій зоні, шукають слабкі місця. Були ситуації, коли, в принципі, ділянка фронту в десять кілометрів, там, можливо, менше, можливо, більше. День від дня пробують робити повномасштабні такі штурми. Єдине, що це не так, як ми звикли дивитися в фільмах про Другу світову війну, коли радянські штрафбати просто толпами бігли на кулемет. І тут, в принципі, бункерний дід показує те, що він не до диктатора, йому там далеко до кривавих диктаторів і злочинців історії, історії світу. Він не може навіть відправити там в одномоментно там сто, двісті, триста, п'ятсот оцих от найманців зеків.
Я так розумію, пане Володимире, що намагаються вони бити з флангів місто і все-таки намагаються його оточити. Тобто я так розумію, що сценарій розглядається там і такий. Чи помітна зміна тактики, враховуючи те, що нові підрозділи під'їхали, зокрема на ваш напрямок, тому що я розумію, що значна частина вагнерівців закінчилася вже, дякуючи вам, зокрема там якісь залишки полишалися. Але морські піхотинці, десантники, які там вже є, про це, ну, власне, мені і ваші побратими розповідали. Чи змінюють вони тактику і наскільки вона якісніша за ту, яку використовували ув'язнені фактично?
Це вже третя хвиля іншого підрозділу, тобто десь на початку січня до кінця, кінця січня заїхали морські піхотинці, заїхали десантники, які ми хотіли просто підкріпити недобитки вагнерівців для того, щоб, знаєте, зробити таку фінальну якби хвилю і все ж таки або оточити, або прорвати, власне, події навколо Соледара, де були добиті вагнерівці, прорвати, взяти під контроль трасу Слов'янськ-Бахмут, взяти під контроль трасу Костянтинівка-Бахмут. В принципі, це не вийшло, не вийшло ворога, тобто є стратегічна мета не допустити просування ворога по цим трасам. Це раз, і ворог в більшості там за декілька, декілька днів назад деякі позиції навіть повтрачав. Тобто українські сили оборони відбили деякі позиції. І, ну, надзвичайно, да, повторюсь, напружено. Але хотів би відмітити, що на те, що ми зараз спостерігаємо, дуже сильно поменшало живої сили супротивника, і жива сила якби трошки неактивно штурмує. Не, вони не застосовують ту тактику дій, яку е, застосовували Вагнера. Вагнера. Е, це проявляється в яких діях. На початку січня, от чисто такої аналітики трошки, е, ми помітили легку бронетехніку і тактику застосування десантури. Ми активно знищували ворогів. В принципі, є навіть деякі моменти, які можна публікувати на сторінках бригади, на моїх сторінках, там, Facebook, на сторінках батальйону тощо.
Угу.
Але В більшості ми навіть дуже активно знешкоджували сили десанту. От, власне, декілька днів ми спостерігаємо зменшення, зокрема на нашому напрямку, кількості живої сили супротивника, і навіть не так, як зменшення кількості, як менш активно застосовують і починають більше застосовувати е, якусь зброю середньої, високої дальності, тобто це там гранатомети, які Т Г С, С П Г, бронетехніку, танки, які стріляють навісом, тобто не прямою наводкою, а навісом. Це артилерію, міномети набагато активніше намагаються застосовувати. Це свідчить про те, що туди вже зайшли звичайні лінійні з'єднання і розгорнуті порядки, бойові порядки рівня бригада, корпус, армія. Це, це свідчить про слабкість російської армії. Вони вже третю хвилю е, і третю, третю, третю хвилю своїх військ відправляють і не можуть виконати свою стратегічну мету.
І нічого в них не вийде. Спасибі вам, пане Володимире, за те, що робите і за те, що доєдналися до етеру. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи Нацгвардії України, долучався до нашої розмови. Спасибі.